Пеппі Довгапанчоха. Астрід Ліндгрен. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо! Пеппі святкує свій день народження. Якось Томмі і Аніка знайшли в поштовій скриньці листа. На конверті було написано «Томмі і Аніці». Коли вони розрізали конверта, то побачили в ньому картку з такими словами. «Томмі і Аніко, прийдіть завтра на мій день народження». Томмі і Аніка так зраділи, що почали підстрибувати і танцювати. Вони добре зрозуміли, що там написано, хоч запрошення було трохи дивне. Пеппі дуже довго морочилася, поки написала його. Правда, вона того разу в школі не впоралася з літерою «Ї», але все ж таки трохи вміла писати. Колись, як вона плавала на кораблі, один матрос часом вечорами сідав з нею на кормі і намагався навчити її письма. На жаль, з Пеппі була не дуже пильна учениця. Їй швидко набридала наука, і вона казала: «Ні, Фрідольфе», так звали того матроса, «краще давай гратися з кицькою, або я вилізу на щоглу і гляну, яка буде завтра погода». Тому й не дивно, що Пеппі тепер цілу ніч писала те запрошення, а на світанку, коли погасли останні зірки, пішла до Томмі і Аніки і вкинула його в скриньку. Вернувшись зі школи, Томмі і Аніка почали готуватися в гості. Аніка попросила маму, щоб та її гарно розчесала. Мама накрутила Анніці кучері і зав'язала рожевий шовковий бант. Томмі також зачесався і навіть намочив волосся, щоб воно рівно лежало. Він не любив, коли воно в нього крутилося. Анніка хотіла вбратися в найкращу свою сукенку, але мама не дозволила. Сказала, що від Пеппі вона завжди повертається не дуже чиста. Тому Анніка вдовольнилася іншою сукенкою, майже найкращою. А Томі було байдуже, у що вдягатися, тільки би одяг був чистий. Звичайно, діти купили Пеппі подарунок, витрусивши зі своєї скарбнички всі гроші. Дорогою зі школи вони зайшли в крамницю з іграшками і купили чудову... Але ні, поки що це таємниця.
Поки що подарунок лежав, загорнений у зелений папір і добре зав'язаний шнурочком. Коли діти одяглися, Томі взяв подарунок, і вони пішли до Пеппі. Мама наздогінці ще гукнула їм, щоб вони не дуже бруднилися. Анніка також хотіла трохи понести подарунок. Вони спершу мінялися, а потім вирішили нести його разом. Був уже листопад, і на дворі смеркало рано. Тому, дійшовши до хвіртки вілли Хованка, вони взялися за руки, бо в садку Пеппі запала густа темрява, а старі дерева грізно шуміли своїм останнім листям. «Так страшно буває тільки восени», – зауважив Томмі. І дітям тим приємніше було бачити яскраво освітлені вікна вілли і знати, що зараз вони святкуватимуть день народження, і там їх чекають смачні ласощі. У будень вони заходили тими дверима, що вели до кухні, але сьогодні вирішили зайти з парадних дверей. На веранді коня не було. Томмі чемно постукав, і з сіней почувся глухий голос. «Хто там стоїть і не дише? Може, то привид чи миша?» «Ні, це ми!» – гукнула Анніка. «Мерщій, відчиняй!» І Пеппі відчинила двері. «О, Пеппі, навіщо ти згадуєш про привиди? Я так злякалася!» – дорікнула їй Анніка, що зі страху навіть забула привітати іменинницю. Пеппі весело зареготала і відчинила навстіж двері до кухні. О, як приємно було опинитися в освітленій і теплій кімнаті! Бенкет мав відбутися в кухні, бо там було найзатишніше. В домі Пеппі було тільки дві кімнати – вітальня, де стояв самий комод, і спальня Пеппі. Зате кухня була велика, і Пеппі її гарно прибрала. Підлогу застелила килимом, а стіл накрила скатеркою, яку сама вишила. Щоправда, квітки в неї вийшли якісь чудернацькі, але Пеппі запевняла, що такі квіти ростуть в Індонезії. Завіси були спущені, а в плиті палали дрова, аж тріщали. На ящику з дровами сидів пан Нільсон і стукав двома накривками з каструль, а в найдальшому кутку стояв кінь. Його, звичайно, також запрошено на бенкет. Нарешті Томі і Аніка похопилися, що не привітали Пеппі. Томмі чемно вклонився, Анніка присіла, подала пакунок і сказала: «Вітаємо тебе з днем народження, Пеппі!» Пеппі подякувала, схопила подарунок, квапливо розгорнула його і побачила музичну скриньку. Пеппі просто не стямилася з радощів. Вона обняла Томмі, обняла Анніку, обняла подарунок і навіть папір, у який була загорнена скринька.
Тоді заходилася крутити ручку. Скринька спершу зарипіла, забрещала, потім з неї почувся спів. О, мій любий Августине, Августине! Пеппі забула про все на світі, так її зачарувала скринька. Та враз вона щось згадала. Любі мої, вам же також треба дати іменинні подарунки. Як це? В нас не сьогодні день народження, здивувалися Томмі і Аніка. Пеппі вражено на них глянула. Але ж мій день народження сьогодні, то хіба я не маю права теж давати іменинні подарунки? Чи, може, у ваших підручниках написано, що я не маю такого права, а? Або ваша табличка множення каже, що цього робити не можна? Ні, можна, сказав Томмі, але так не заведено, хоч я залюбки отримав би подарунок. І я, мовила Анніка. Пеппі принесла з вітальні два пакуночки, які вона заздалегідь приготувала і поклала на комод. Томмі розгорнув свій пакуночок і побачив дудку зі слонової кістки. А в пакуночку Анніки була чудова брошка у формі метелика, крильця якого були викладені червоними, синіми і зеленими камінцями. Тепер, коли всі отримали подарунки, можна було сідати до столу. Він був увесь заставлений тарілками з булочками і тістечками чудернацької форми. Правда, Пеппі пояснила, що такі тістечка печуть у Китаї. Пеппі принесла шоколад із вершками, і всі вже хотіли сідати, але Томмі сказав: коли в нас буває бенкет, чоловікам завжди дають картки, де написано, котру даму хто має вести до столу. Зробімо і ми такі картки. «Давай, роби», – сказала Пеппі. «Хоч нам буде важче, бо я тут єдиний чоловік», – рішуче додав Томмі. «Що ти верзеш?» – мовила Пеппі. «А пан Нільсон хто? Дівчина?» «А й справді, я й забув про пана Нільсона», – зрадів Томмі і сів на ящики з дровами писати картки. На одному папірці він написав: «Пан Сетергрен має честь вести до столу панну Довгопанчоху». «Пан Сетергрен – це я», – вдоволено пояснив він, показуючи картку Пеппі. На другому папірці він написав: «Пан Нільсон має честь вести до столу панну Сетергрен». «Тоді коневі також треба дати картку, хоч він не сидітиме за столом», – сказала Пеппі і продиктувала Томмі, що слід написати. «Кінь має честь стояти в кутку, де йому дадуть тістечок і цукру». Пеппі піднесла паперець коневі до морди і мовила: «На, прочитай і скажи, які в тебе будуть зауваження». Кінь не мав ніяких зауважень. Томмі подав руку Пеппі і повів її до столу. Пан Нільсон не виявляв ніякого бажання вести Аніку, тому вона розважно взяла його сама і посадовила за стіл.
Але він не захотів сидіти на стільці, а вмостився просто на столі. Не захотів він і шоколадку з підбитими вершками. Та коли Пеппі налила йому в чашку води, він схопив її обома руками і почав пити. Діти всмак попоїли. Анніка навіть сказала, що коли такі тістечка печуть у Китаї, вона поїде туди, як виросте. Пан Нільсон допив воду, перевернув чашку і одяг собі на голову. Побачивши це, Пеппі і собі одягла чашку на голову. Але вона не допила шоколаду, і тоненька цівка його потекла в неї по лобі і далі по носі. Проте Пеппі вчасно висунула язика і злизала шоколад з кінчика носа. «Не пропало ні краплі», – заявила вона. Томі і Аніка спершу добре повилизували чашки, а тоді вже повдягали їх на голову. Коли гості за столом і кінь досхочу наїлися, Пеппі спритно схопила скатерку за чотири кінці і підняла її. Чашки, кавник і все решта опинилися ніби в мішку. Пеппі взяла той вузол і запхнула в ящик з дровами. «Я люблю відразу трохи поприбирати після того, як попоїм», – сказала вона. Тепер настав час гратися. Пеппі запропонувала гру, що зветься «Не ставати на підлогу». Це дуже проста гра. Треба обійти навколо кухню, жодного разу не ставши на підлогу. Пеппі обійшла її за одну мить. Але й Томі з Анікою не осоромилися. Починали вони зі столика, на якому Пеппі мила посуд. З нього, якщо широко ступити, можна було стати на плиту. З плити на ящик з дровами, з якого треба було перелізти на поличку. З полички на стіл. Зі столу, зробивши містки з двох стільців, на буфет у кутку. Між буфетом і столиком була чимала відстань, але, на щастя, там стояв кінь. І якщо з буфету вилізти на нього і посунутися від хвоста до голови, можна було, примудрившись, стрибнути потім знов на столик. Так вони гралися, поки сукенка Аніки стала далеко не майже найкращою, а Томмі замастився, мов сажотрус. І діти вирішили знайти якусь іншу розвагу. «Може, поліземо на горище викликати привидів?» – запропонувала Пеппі. «А хіба там є привиди?» – залякано спитала Анніка. «Повнісінько», – сказала Пеппі. «Всіляких, яких тільки хочеш, духів і привидів. Там нема де ступити, так їх багато. Ходімо». «А», – тільки й мовила Анніка і докірливо глянула на Пеппі. «Мама сказала, що духів і привидів немає», – з удаваною бадьорістю озвався Томмі.
Я таки думала, мовила Пеппі, бо всі вони зібралися в мене, і я їх ніяк не спекаюсь. Але вони не страшні, тільки щипають за руки так, що ж синці лишаються. І ще виють, а то, звичайно, грають у скраклі своїми головами. Як? Сво... своїми головами? Пошепки спитала Анніка. Ну так, мовила Пеппі. Ходімо, поговоримо з ними. Та й в скраклі я люблю грати. Томі не хотів показувати, що він боїться. Але водночас йому дуже кортіло побачити привида. Ото б він мав що розказувати хлопцям у школі. Він сподівався, що в присутності Пеппі привиди йому нічого не зроблять. І вирішив піднятися на горище. Бідолашна Анніка ні за що в світі не хотіла йти з ними, але їй спало на думку, що якийсь маленький привид може прошмигнути повз Пеппі і Томмі, коли ті відчинять горіще, і завітати до неї на кухню. А це було би ще гірше. Краще вже йти разом із Пеппі і Томмі між тисячу духів, ніж опинитися наодинці, бодай навіть з найменшим із них. Пеппі пішла перша. Вона відчинила двері на сходи. Там було темно, хоч в око стрель. Томмі міцно тримався за Пеппі, а Аніка ще міцніше за нього. Так вони рушили сходами, що рипіли і полускували від кожного їхнього кроку. Томмі вже почав думати, чи не краще їм вернутися. Аніка нічого не думала, вона твердо знала, що краще. Сходи скінчилися, і діти опинилися на горищі. Там було також темно, тільки маленька цятка місячного світла падала на підлогу. Коли в щілині завивав вітер, в усіх кутках стогнало і свистіло. «Гей, привиди, ви де?» – гукнула Пеппі. Чи вони там були, невідомо. Принаймні жоден не озвався. «Я таки думала», – сказала Пеппі. «Вони пішли на збори в товариство духів і привидів». Аніка полегшено зітхнула і побажала, щоб ті збори тривали якнайдовше. Та раптом щось у кутку страхітливо писнуло. «Клюїт!» Томмі побачив, що з темряви щось летить на нього. Воно торкнулося його чола і майнуло чорною тінню в відчиненому віконечку. Він заверещав не своїм голосом. «Привид!» Аніка й собі закричала. «Бідний, він спізнився на збори», – мовила Пеппі. «Якщо це привид, а не сова», – додала вона, помовчавши. «Бо мені здається, що це таки сова. А всім, хто каже, ніби існують якісь духи, я накручу вуха». «Та ти ж сама так казала», – мовила Анніка. «Казала», – погодилася Пеппі. «Доведеться накрутити собі вуха». І Пеппі схопила себе за вухо.
Після цього Томмі і Аніка трохи заспокоїлися. Вони навіть зважилися підійти до віконечка і визирнути в садок. По небу пливли темні хмари, і кожна квапилася затулити місяць. У садку шуміли дерева. Томмі і Аніка обернулися. Та лишенько! На свій переляк вони побачили, що до них підступає якась біла постать. «Привид!» – нестямно закричав Томмі. Аніка зляку навіть не могла крикнути. Постать була вже близько. Діти притислися одне до одного і заплющили очі. Тієї миті привид озвався. «Гляньте, що я знайшла в старій матроській скриньці. Татову нічну сорочку. Якщо її трохи звузити, то вона прийдеться і на мене». Пеппі підійшла до них у сорочці, що хляпала навколо її ніг. «О, Пеппі, я могла вмерти зі страху!» «Чого? Нічні сорочки не страшні. Вони кусають тільки тоді, як на них нападеш». Пеппі вирішила докладніше оглянути скриньку. Вона підсунула її ближче до віконечка і відчинила віко. Бліде місячне світло впало просто на скриньку. В ній лежав якийсь старий одяг, і Пеппі виклала його на підлогу. Під одягом виявився бінокль, кілька старих книжок, три пістолі, шпага і торбина із золотими монетами. «Губурабом!» – задоволено вигукнула Пеппі. «Як цікаво!» – сказав Томмі. Пеппі забрала все зі скриньки в нічну сорочку, і діти вернулися до кухні. З горища Аніка вже злазила куди пруткіше. «Ніколи не дозволяйте дітям гратися з вогнепальною зброєю», – сказала Пеппі і взяла в обидві руки по пістолеві. «Бо може статися лихо», – додала вона і натиснула на обидва гачки. «Гарно б'ють», – мовила вона, дивлячись у стелю, де видніли дві дірки від куль. «Хто зна, може, кулі влучили якомусь духові в п'яти? Але так йому й треба, нехай не лякає бідолашних дітей. Навіть якщо духів нема, все одно, я думаю, вони не повинні наганяти на людей страху. Хочете, я вам подарую по пістолеві?» Томмі дуже зрадів, та й Аніка захотіла пістоля, тільки щоб він не був заряджений. «Тепер ми можемо утворити ватагу розбійників», – сказала Пеппі і приклала до очей бінокль. «Ого, здається, я бачу блоху в Південній Америці», – додала вона. «Бінокль нам також знадобиться, якщо ми будемо розбійниками». Тієї миті почувся стук у двері. Це прийшов тато Томмі і Аніки, бо їм давно вже пора було спати. Тому вони швиденько попрощалися з Пеппі, подякували за пригощення і забрали свої подарунки – дудку, брошку і пістолі.
Пеппі провела своїх гостей до веранди і дивилася їм услід, аж поки вони розтанули в темряві садка. Вони все оберталися і махали їй руками. Світло з кімнати осявало її ззаду, невеличку дівчинку з рудими тугими кісками, в татовій нічній сорочці, що спадала їй до ніг. В одній руці вона тримала пістоля, а в другій – шпагу. Коли Томмі, Аніка і їхній тато були вже біля хвіртки, вони почули, що Пеппі їм щось гукає. Вони спинилися, прислухаючись. Вітер шумів у гіллі дерев, і вони насилу розчули слова. Коли я виросту, то стану морською розбійницею. А ви ким станете?